Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Щиро дякую вам те, що ви на мене підписалися, ставите вподобайки і пишете коментарі під відео. Це дуже для мене важливо. Сердечно вас обіймаю. Так, у нас сьогодні шостий випуск «Пусті баночки». Так, і хочу поділитися з вами тим, що я використала, що мені сподобалося, а що ні. Перше у мене це освіжувач повітря. Я геть заклеїла була. Це Glade. Я перестала такими речами користуватися, тому що, по-перше, вони на батарейках. Це мені не подобається і це дуже заважає зовнішньому навколишньому середовищу, шкодує. І тому я, ви знаєте, що я користуюся геть зовсім іншої компанії Фармасі, освіжувач повітря. Вірю, що він більш дбайливо доглядає за нами і навколишнім середовищем. І тому я таким продуктом більше користуватися не буду взагалі ніколи, тому що це йде на батарейках, і ви знаєте, що вони надто шкідливі для нашої планети. Далі в мене відмінний від Фармасі кульковий дезодорант. Це ще в ранішньому дизайні, 50 мл. Дуже-дуже чудовий, свіжий, дійсно свіжий, такий легкий, не залишався на темному білого. І я стараюсь по мірі грошей купувати, звісно, ще повторки, тому що ціна трішки для мене великувата, 139 гривень, але компанія ставить акції, компанія Фармасі, і це до вподоби, тому що можна купити один по такій ціні, а як зазвичай дуже часто ставлять, що другий ви маєте право купити дешевше. Тому кому такі речі, то в мене дуже багато моїх замовниць перекупили такого саме формату і навіть по 139 гривень теж купують, тому що це відмінної якості дезодоранти. Компанія Фармасі. Далі, це моя донька користувалася. Це Доктор Туна. Іде у нас дуже відмінна лінійка 125 мл. Це в нас іде тонік проти акне для жирної комбінованої шкіри обличчя. Тобто цей тонік, він зменшує пори, знімає запалення на прищиках. Дуже відмінна річ, дійсно відмінна, дійсно шкіра більш чистіша, більш нема такого запалення на прищах. Підлітковий період розвитку дитини, то, звісно, ми дуже багато таких пляшечок використовували. Так що рекомендую від душі, тому що дійсно дуже дієвий. Доктор Туна – це взагалі моє особисте бачення, це взагалі для мене фармацевтично-медичного призначення, тому що дійсно діє дуже гарно на шкірі обличчя, тим паче, що підлітковий період. Так, далі це я поставила з рідкого мила дозатор. Це Доктор Туна Віталізинг відмінної якості шампунь з чорним тміном, 225 мл. <clears throat> Перепрошую.
Це шампунь, яка це олія чорного тміна. Вона, знаєте, що робить? Вона навіть перешкоджає ранній появі сивини. Уявляєте собі, це дуже високої якості шампунь Доктор Туна проти лупи, проти себореї, коли зуд, коли подразнення якісь на шкірі голови. Ця шампунь дійсно, це дійсно рятівник. Ми користувалися і великими 500 мл, і я дуже задоволена, тому що зараз в другому каталозі зовсім нема отакого формату флаконів, але, слава Богу, в третій компанії Фармасі вертають нам знову такі лінійки в такому дизайні, такі лінійки вертають наших улюблених шампунів, там багато догляду. Дякую компанії Фармасі. Так що відмінна шампунь, якщо жирніє волосся швидко, якщо я ж вам кажу, при лупа, себорея, тим паче, дуже відмінний, рекомендую, допомагає дуже дієво. Це дозатор із рідкого мила теж Фармасі. Так. Це любимець, у мене ще навіть на полиці в ванні є, тому що ви ж знаєте, хто мене дивиться, в мене декілька шампунів, 3-4, а то й 5 шампунів в використанні. Це теж Віталізінг Доктор Туна. Це відмінний з екстрактом часника, дуже ароматний екстракт часника, вітамін В5. Це дуже відмінної якості шампунь. І я дуже рада, і мої будуть замовники раді тому, що ця шампунь вертається в третій компанії. Тому, мої любі, хто чекав, буде вже 159 гривень 500 мл, ця шампунь знову буде супер. І чесник — це в нас кератин. Кератин — це в нас, правильно ж кажу? Да. Це в нас відновлення. Тобто це, якщо, не дай Боже, волосся січеться, висипається, ламке, тоненьке таке, знаєте, фарбоване, позбавлене сяйва, тьмяне. Тобто цей шампунь — це як панацея, це дійсно відмінної якості шампунь. Рекомендую від душі. Це, я ж кажу, дуже зручно, дуже все. У мене в ньому стоїть запах дуже приємний, дуже-дуже приємний. В мене на полиці стоїть з нашим дозатором Фармасі, 49 гривень дозатор, який міняється з пляшечки в пляшечку, і на багато років його вистачає. Так я врахую, тому що я вже 3 роки ним користуюся одним дозатором, тільки з пляшки в пляшку перекладаю. Ось так. Рекомендую від душі. Покупала, буду купувати ще надалі, обов'язково. Так. Це відмінна шампунь Натурель. Це у нас іде цей гель, вибачте, бо шампунь стоїть на полиці, ще трохи є, запуталася. Це у нас іде гель 360 мл. Ось так. Це у нас іде з олією оливи. Дуже гарне оформлення, дуже смачний аромат. Такий прям Аромат компанії Фармасі, я вам скажу. От в кожної компанії є якась така своя нотка, яка поєднує повністю всі аромати. Це відмінний зволожуючий гель для тіла. Він дуже густий. Він густий дійсно. Він, дивіться, густий прям реально. Прям не хоче стікати назад. І, до речі, він 100 з лишнім гривень, 360 мл. Постійно є в каталозі. Це дуже відмінно. Зволожує шикарно шкіру тіла. Залишає дуже приємний аромат на шкірі тіла. І саме головне, що після нього немає відчуття, що ви не домилися, що ви щось не змили з себе. Рекомендую теж від душі. І тому, як тільки якісь акції є, я завжди підкупляю, тому що відмінної олива є олива, вона завжди зволожить і догляне дбайливо за шкірою нашого тіла. Це Фармасі, 360 мл. Дивіться, який густий гель. Так. Ми з донькою, підлітком, перемили різними шампунями, якими тільки ми не мили, і оцими всіма, і інші купували компанії. Але ось ця шампунь дуже сильно підійшла. В мене якось така пляшечка була, щось мені подарували, щось мені прийшло в подарунок, така шампунь. Вона мене простояла, мабуть, рік. Ніхто її не купує. І ми її не використовуємо. Потім акція була в каталозі. Та думаю, ну не хотять люди, то не хотять. Ну не можу ніяк я донести доктор Туна 225 мл, іде шампунь із олією чайного дерева. Запах в неї дуже ледь-ледь чути чайне дерево, бо він такий специфічний. Теж відкривається все і можна теж взяти від рідкого мила, і буде так само дуже зручно з дозатором. І беру я, дарую такий флакон подрузі. Дарую я знайомій, дарую я цей флакон. І потім щось ми вирішили, давай спробуємо цю шампунь. Дитини день і волосся жирне, день і волосся жирне. Тобто, і ми, слухайте, ми як спробували цю шампунь, хто дивиться мої відео, ви бачили, що я б купувала тоді по 4 пляшечки його. У мене ще в запасниках є, і на продаж в мене є. Це відмінно, яке волосся стало гарне. Гарне волосся стало дійсно в дитини. З сяйвом. І старша донька помила, теж була в великому захваті, що дійсно дуже гарно працює на волосі. Наче ми дивимося, що наче волосся й сухе, але цей шампунь дійсно дуже гарно справляється. Тому, будь ласка, пробуйте. Він 109 гривень, 225 мл. В наш час це, до речі, можна купити, можна виділити такі собі кошти. Так. Далі в мене продукт.
Просто впала пляшка і підтекло трішки. Це такий очисник іде. Це <laughs> Суперкляйн, це наша Україна виробляє продукцію для турецької компанії Фармасі. Це наше українське, дійсно. Тут 450 мл. Я ним не можу відмити пательні, каструлі, я не можу, я розігрівала, я бризгала, я накривала серветками, мені це все розбризгувалося, тому що гаряча та пательня, воно все летить, мені не сподобалося. Але в мене на кухні плита газова, да? Оці ж решітки, потім скло таке, воно відмінно відмиває. Жир за секунди відмиває. Мені дуже це сподобалося. Специфічний має аромат, це не веган, але воно чудове. В цьому питанні мені воно підійшло. Тому, я ж кажу, в мене є запасники, тому поки не буду купувати, тому що в мене є запасники. Це наша Україна робить для Фармасі. Так. Зараз там новий дизайн, але ось так. Далі в мене закінчилося це від нашої української компанії Лівеста. Це тут таке в нас мірне, видно, скільки в нас гелю тут є. Це в нас гель для чутливої шкіри та дитячих речей, для машинного та ручного прання, гіпоалергенна віддушка, без хлору, фосфатів. Літр 28 пранів. Дійсно відмінне і, що саме головне, аромат, от, домашній кисіль. От коли кисілі ви варите, от домашній такий фруктовий кисіль. Густенький, дієвий, легко виполіскується, речі дійсно чисті, дуже гарна інструкція повністю, як ми застосовуємо, мені подобається. Але, на жаль, сьогодні 14 лютого, і я декілька разів робила замовлення, замовити його неможливо, немає його на складі, а в третій компанії взагалі його нема в каталогі саме оцього вида. Ще є два види. Я хочу поцікавитися в керівництва, що сталося, що такий гарний гель і забрали з каталога. Ось так. Тільки з'явиться, купую обов'язково. У мене ще є два в запасниках, тому я запаслася. Я ж кажу, хочу, щоб вони з'явились обов'язково. Це наша Україна, дівчата. 249 гривень на 28 пранів. Далі, знову таки, це наша компанія Лівеста українська. Це в нас іде засіб для миття посуду. Все по перекладам, 500 мл. Дуже гарний аромат. Смачний, мені дуже подобається тропічний лимон, дуже гарний аромат. І, що саме головне, що я ним мила 3 місяці.
Мені вистачило цієї пляшечки, 119 гривень. Будь ласка, є в кожному каталозі. Це українська компанія Лівеста і наш виробник саме Україна. Рекомендую від душі. Купувала, і в мене знову стоїть вже нова пляшка, я ним користуюся. Відмінна. А, ляпнуло все. Так, Дермофютер, це в нас закінчилося, дуже класний закінчився кондиціонер, виробництво Польща, але є український повністю переклад. Ось чудово, відмінно. Мені дуже це подобається. Кондиціонер з зеленим чаєм та протеїнами пшениці для волосся, позбавленого об'єму, що піддається частому миттю. Дуже відмінна річ, 250 мл. Зараз в мене є на продаж, і я користуюся для нормального волосся. Так що цей. Дивлюсь, що я не за... Ні, для, я ж кажу. І я, бо це для позбавлення об'єму, а зараз в мене вже є для нормального волосся. Відмінна річ, я його не бачу в каталозі, але в мене є інший. Мені дуже подобається. З'явиться цей для об'єму, буду купувати цей обов'язково, а поки що буду використовувати другий теж кондиціонер, теж Польща. Ось так. Вибачте, не знаю, чи це Польща. Польща. Так. Далі в мене, звісно, вже я не один використала для суглобів крем-бальзам для суглобів. Це акулячий хрящ, це наша Україна виготовлює. Зараз, до речі, акція «Купи який-небудь продукт з каталогу» і буде ціна не 99, а 49 гривень. Це, бачите, тут для суглобів, а тут для вен. Перепутала коробочки. <clears throat> Дійсно знімає, коли дуже важкість в ногах, коли болять, больові симптоми, викручує, печуть коліна, печуть все це я купувала по такій ще ціні. Це все дуже гарно, дієво допомагає, дійсно, дійсно, спробуйте. Зараз можна купити за 49 гривень замість 99 гривень. Я собі запас вже зробила, тому звертаю вашу увагу, український виробник, купувала і буду купувати. Так, далі у мене це крем-бальзам Лівеста, наша Україна, це для вен, відмінної якості, хто стоїть багато на ногах, дуже венопротекторний, зміцнює капіляри, щоб циркуляція була гарна крові, протитромбозний, тобто це відмінної якості теж крем-бальзам нашої України, якщо вени, якщо така йде сітка мікро, як ото потріскали, така капілярна сітка видної, воно зменшується. Навіть синці, коли мастите, вони швидше проходять. Ось так, ось такі є і теж акції, якщо бажаєте, то, будь ласка, можна купити не за 99, а за 49 гривень. Купувала і буду купувати, наш виробник, наша українська компанія Лівеста. Так, і зараз вже нема в каталогах, це Талія, Турція. Це перше знайомство було з шампунем, 159 гривень. Це шампунь безсульфатний. Мені дуже-дуже сподобався, дуже відмінний аромат.
А він такий густий, як ото витікає, наче мед на долоньку, такий жовтий, густий. Дуже приємний аромат, розпінюється чудово, волосся дійсно чудово. Це Турція. Він у нас, бо нас двоє, то у нас він швиденько закінчується, хоча ми дуже економно, дуже грамотно, правильно миємо волосся. Ось такий. На жаль, його вже нема в каталозі, але в мене один ще є в запасниках. Кому потрібно, можу продати. І ще в мене закінчилась ще одна пачка, це чай польського виробництва з компанії Лівеста. Так? Це корисне чаювання, це в нас чай для покращення травневої системи і роботи печінки. Відмінно, в мене працює відмінно. Ось такі пакетики, дуже легко відриваються. Це я спеціально залишила ось такого кольору пакет. Бачите, чайочок. Він такий просто трав'яний, дуже приємний на смак. Я такі речі полюбляю, тому що я розумію всю корисність цього чаю. Так що 179 гривень, було і менша ціна була, і більша. Тут 20 пакетів іде польського виробництва. Кого проблеми з травленням і якісь неприємності <clears throat> по питанню роботи печінки, дуже гарно працює, по крайній мірі, на моєму організмі такий чай. Таке було наше шосте відео «Пусті баночки». Дуже багато того, що я буду повторювати. Тільки один код, який я не повторю. А так я буду все повторювати. Мені все подобається. Всіх благ вам! Ви найкращі. Обіймаю вас. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. З вами була Наталя. Дякую вам.